Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас вітати на нашому наступному уроці іспанської мови за медитативною методикою. І сьогодні ми працюємо з текстом, яким працювали до цього. Я сподіваюся, що з кожним урочком він стає для вас все більше і більш знайомим. І сьогодні ми продовжуємо вивчати його конструкції, що в ньому є. І дуже спокійним темпом і тембром я буду говорити з вами сьогодні для того, щоб через медитативну, не таку поспішаючу ритміку розказувати вам те, як побудований цей текст, на що нам потрібно звернути увагу. Але перед тим, як ми почнемо розбирати цей текст в спокійному такому ритмі, я пропоную вам послухати чітко цього тексту, звернути увагу особливо на слова «me llamo», дехто каже «л», дехто «й», дехто «я», і послухайте, як ось цей звук вимовляє даний спікер. Зверніть увагу на закінчення дієслів, які він буде говорити, і наступні моменти, типу S, soy, A, O і так далі. Говоримо і слухаємо. Можете повторювати одразу за спікером, можете просто слухати, як ви хочете.
Actividad cinco. Escucha y lee.
Me llamo Manolo García. Soy médico. Soy sevillano, pero vivo en Barcelona. Trabajo en un hospital. Mi mujer se llama Amelia. Es profesora y trabaja en un instituto. Ella es catalana. Tenemos dos hijos, Sergio y Elena. Los dos son estudiantes. Sergio estudia en la universidad y Elena en el instituto.
Угу. Окей, чудово. Якщо хочете, перекрутіть це аудіо ще раз і спробуйте проговорити за спікером. І також, також хочу сказати вам, що ми працюємо з вами з текстом із книги «Español en Marcha». І за цією книгою працюють дуже багато людей, які дійсно хочуть вивчати іспанську мову. Вона класно побудована, я вам всім рекомендую її придбати. Рівня А один, Español en Marcha А один. Тобто ви повинні знати, що це ця книга. Саме ця. Окей, і ми продовжуємо з вами дивитися на цей текст. І зараз я хочу, щоб ми трошки систематизували. Коли ми говоримо про себе, про себе, то які форми дієслів ми зустрічаємо в цьому тексті? Давайте разом подивимось. Угу. Коли говоримо про себе, значить me Llamo, me llamo. Угу. О, в даному випадку закінчення. Далі. Які ще, які ще у нас тут прояви, які показують, що це саме про, про я, я кажу про себе. Пишіть в коментарях, друзі. Пишіть. Soy, soy, я є кимось, я є хтось, я є, я є десь, я є якийсь або якась. Угу. Окей, далі. Vivo. Ага, дієслово живу, я живу, pero vivo en Barcelona. Trabajo. Trabajo. Працюю. Trabajo en un hospital. Далі, якщо ми кажемо про ella або él, вона або він, як ми скажемо, які прояви в дієсловах ми бачимо? Se llama, se llama. Окей. Далі. Не soy вже, а es, вона є. Є десь, хтось, якась. Ella es або él es. Угу. Trabaja. Угу. Ха, trabaja. Вона працює. Угу. Trabaja. Бачимо yo trabajo, ella trabaja і él trabaja. Угу. І ще у нас тут було одне слово. Estudia. Estudia. Угу. Навчається. Ну, давайте я тут запишу. Estudia. Також, коли ella або él дієслова можуть мати закінчення А. Estudia, llama, trabaja. Окей. Якщо ці слова в початковій формі мають суфікс або закінчення ар. Будемо це вивчати далі. Окей, тепер, якщо ми говоримо про ellos, про них, ellos, ellos. Ви, напевно, чули, як він говорить ella, ellos. Деякі спікери говорять більш чітко ella, ellos. Л проговорить. Тому вам це також треба звертати увагу, обрати свій варіант, який вам буде комфортніший. Ella, ellos. Угу. Окей. Далі, коли ми говоримо про них, які у нас тут прояви є в дієсловах. Форму їх звати ми тут не бачимо, а ось los dos son, вони двоє є студентами. Yo soy, ella es Él es. Ellos son. Вони є. Кимось, якимось і десь. Називаємо, хто вони по професії і де. Угу. Так, все, більш тут поки що немає. Угу. І nosotros, ми, коли ми говоримо про нас, які тут є прояви в тексті? Ми маємо tenemos, tenemos. Угу. Tenemos. Як назвати, ми тут не говоримо в тексті, хто ми є, які ми є, не говоримо, а от tenemos маємо. Маємо. Окей, чудово. Далі. Тут у нас мають бути, ну, sustantivos, тобто nombres sustantivos, ім, ім, імена, як це боже, іменники, іменники, <laughs> іменники. І давайте подивимось, які іменники тут є. М? Іменник відповідає на питання хто що. Наприклад, хто? Médico. Médico. М? А, так, на жаль, у мене е не, ну, якби не вставляється з наголосом, тому зверніть увагу, що тут наголос. М? Médico. Médico. Далі. Якщо це чоловічий рід, то закінчення буде О. Угу. Далі, sevillano, хто? Це також національність, тому можемо бачити також sevillano. Sevillano. Закінчення О, тому що чоловічий рід. Sevillano. Угу. Далі. Perro ні, vivo вже написали. Барселона, Барселона іменник. Ну, давайте його не будемо написувати. Далі. En un hospital. Hospital – це також іменник. Угу. Hospital. Далі. Mujer. Це хто? Mujer. Дружина. Mujer. Mujer. Далі. Profesora. Profesora. Закінчення А показує, на що, ну, указує на що в іменниках, не в дієсловах, не в дієсловах, а в іменниках. Profesora показує на жіночий рід. Amelia es profesora. Él es médico. Угу. Instituto. Так. Далі.
Як ми скажемо в інституті, в інституті, en un instituto. En un instituto. М? Далі. І catalana. Так, catalana. Так. Каталонії. М? Hijos. Hijos – це хто? Це дітки. Hijos. Множина. Hijos. Mujer. Жінка, дружина. Hijos. Множина. Дітки. Son estudiantes. Студенти. Угу. Студенти. Estudiantes. Окей. Множина. Estudiantes. Hijos, estudiantes. Médico, profesora. Sevillano, catalana. Зверніть на це увагу. Окей, а тепер спробуйте подивитися на цей текст. Подивитися на цей текст. І шепотом, ну так, дуже-дуже тихо для себе проговорити його кожне слово окремо. Тобто ви сидите прямо зараз, зупиняєте відео і проговорюєте кожне слово окремо. Me llamo Manolo García. Окей? І після цього, після того, як ви прочитаєте його тихенько, просто текст, після цього потрібно голосно, вже чітко добавити до цього тексту інформацію про себе і спробувати її розказати, базуючись на цьому тексті. Ви можете її проговорити вголос, голосно досить, так, щоб ну, різниця в голосах була, коли ви тихенько читаєте про нього. А потім, коли ви читаєте про себе, ви говорите голосно і чітко. І кажете Me llamo, me llamo, soy, називаєте, soy, називаєте своє слово, pero vivo en, називаєте, trabajo en un, mi mujer se llama, es profesora, або хтось ще es, і називаємо, і trabaja, Де працює? Ella es. Вона є. Якщо там він, то ви будете казати él es. Él es. Якщо у вас чоловік, то él es. Угу. Tenemos. Маємо. І голосно кажіть це слово маємо. Tenemos. І розказуйте, що, хто у вас є. Все, друзі, на цьому ми завершимо наш урочок. Дякую вам дуже, дуже за вашу увагу. І сподіваюся, що ви поступово, без напруження, зможете вивчити а, і даний текст, і іспанську мову в найкоротші терміни. Дякую вам дуже, гарного дня і до наступних зустрічей в нас в наступних уроках, а також я вас запрошую на свій курс з іспанської рівня А один, ось в такому форматі, але там, де ми більш детально говоримо про всі аспекти вивчення іноземних мов. Тобто не тільки методика навіювання, методика медитативна. Дякую вам, до зустрічі! Гарного дня!